Джузеппе Арчімбольдо – це художник, який створював обличчя з овочів, фруктів і книжок. Уявіть, що ви дивитесь на портрет людини, але коли придивляєтесь ближче, розумієте, її обличчя зроблене з фруктів, овочів, квітів або навіть риб. І це не магія, а мистецтво Джузеппе Арчімбольдо, художника 16 століття, який вмів перетворювати звичайні предмети на неймовірні фантазійні образи. Хто такий Арчімбольдо? Він народився у Італії у 1527 році і став придворним художником імператора Священної Римської імперії. Він не лише малював портрети правителів, а й створював складні костюми для свят та вигадував цікаві механізми. Але найбільше його запам'ятали саме за його незвичайні портрети, які складаються з фруктів, овочів, тварин і предметів. А ось серія з чотирьох картин, де кожен сезон зображений у вигляді людського обличчя. Це весна, обличчя створене з квітів та зелені. Подивіться на літо, це людина з фруктів і колосків пшениці. Осінь – це у нас портрет з гарбузів, винограду та груш. А зима – це голова зі старого дерева. А ось портрет бібліотекар, він повністю складений з книжок. А ось картина кухар, і деякі картини можна перевертати. Тобто, якщо ми дивимося на кухаря, ми бачимо людину, а якщо перевернути вниз головою, то миску, наповнену їжею.
І взагалі картини Арчімбольдо дуже схожі на загадки. Дивишся на картину і намагаєшся зрозуміти, з чого вона зроблена. Джузеппе Арчімбольдо довів, що мистецтво може бути не лише серйозним, а й веселим. Його картини – це гра, фантазія та майстерність одночасно. Саме тому вони досі зачаровують людей у всьому світі.